дві тисячі дев'ятнадцятому році я написав йому відкритий лист, це не жарти, де указав, до яких наслідків призведе призначення Баканова головою Служби безпеки. Я писав як професіонал. Яка буде трагедія? По-перше, його не можна було призначати на цю посаду. Ні дня не служив в армії, не знав специфіки роботи. Ну, от, немає ніякого звання, дружина громадянка Російської Федерації, він лідер партії, не позбавлений і так далі. Все. Ну, це хай маленькі формальності, ви розумієте, що? От, він не проходив спеціальних перевірок і так далі. І призначати керівником Служби безпеки України. Це коли Україна знаходиться в стані війни, окупований Крим, окупована частина Донбасу. От, за часів Януковича взагалі кишило, як саранча, агентурою Еф Ес Бе, Служби зовнішньої розвідки, е, військової розвідки Російської Федерації. Ну, трапилося те, що трапилося. Молоді, ну, от, недосяжні.